Вітаємо вас на каналі Скарбниця Духовності. Ви слухаєте дуже сильну молитву про прощення гріхів і виконання всіх ваших благань на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що своєю безконечною любов'ю і милосердям зійшов на землю, щоб нас грішних і недостойних відродити і привести до світла свого Царства Небесного, слухай моління наші в цю годину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Всемилостивий Спасителю, Ти, що терпів за нас хрест і страждання, за наші гріхи і беззаконня, змилосердься над нами, недостойними рабами Твоїми. Ти, що простягнув руки свої на хресті, щоб обійняти увесь світ і визволити нас від влади тьми, осяй нас світлом Твоїм, о Господи, і веди нас шляхом праведності, всемогутній Владико, Ти, що своєю безмежною силою твориш чудеса на землі, зціли рани душі тіл наших, віджени від нас всяке зло і всі спокуси диявола, утверджуй нас у вірі, надії, любові, щоб ми були дітьми Твоїми вірними, о Господи, і не відступали від Тебе в жодну хвилину життя нашого. Владико неба і землі, Ти, що царюєш на висотах небесних, споглянь на нас з висоти свого престолу і яви нам милість свою. Благослови, о Господи, народ наш український, даруй нам мир, злагоду і єдність. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, укріпи нашу віру і збережи нашу землю від усіляких негараздів і лих. Господи, Ти, що приходиш на допомогу кожному, хто з вірою і смиренням взиває до Тебе, почуй наші молитви і не відкинь нас, бо ми, як вівці, що заблукали, шукаємо пастиря свого Тебе, о Ісусе Христе, що є життя і воскресіння наше. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і веди нас шляхом спасіння. Святий і преблагий Ти, що є дорога істина і життя, дай нам силу і мудрість нести хрест свій щоденний, з терпінням і смиренням, як Ти ніс його заради нас. Підкріпи нас у часи скорботи випробувань, не залишай нас у хвилини сумніву і слабкості, але допоможи нам твердо стояти у вірі з надією дивитися в майбутнє. Спасителю наш, Ти, що заради любові своєї до нас, людей, зійшов у темряву адову і переміг смерть, даруй нам благодать Твою і введи нас у Царство Своє Небесне, де немає ні скорботи, ні зітхання, але є життя вічне і радість безмежна. Тобі, Господи Ісусе Христе, Спасителю і Визволителю наш, належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийди і просвіти нас, своїх вірних рабів, Твоєю небесною світлістю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Уклінно молимося до Тебе, Володарю наш і Спасителю, бо Ти є дорога, істина і життя, Твоя милість безмежна і Твоє прощення безконечне. Зглянься на нас, Господи, і обдаруй нас Твоїм миром, очисти нас від наших провин і зціли нас від недуг душевних і тілесних.
Прости нам всі наші гріхи свідомі і несвідомі, і спаси нас від пасток ворога, пошли нам свою благодать і свою силу, щоб ми змогли гідно служити Тобі, прославляючи Твоє святе ім'я. Ти, що володариш небесами і землею, прихилися до нас і вислухай наше моління, ми, як овечки Твої, шукаємо захисту під Твоїм святим покровом, захисти нас від усіх напастей і спокус, які підстерігають нас на цьому шляху життя. Господи, Ти є наш захист і наша надія, Твоя любов безмежна і Твоя милість безконечна. Воскреси наші серця до нової радості, до нової віри, до нового життя в Тобі. Нехай Твоя благодать огорне нас, як ранкова роса, і оновить нас для слави Твого імені. Дай нам, Господи, бути міцними у вірі, стійкими у випробуваннях. Нехай Твоя сила зміцнить нас, щоб ми могли вистояти перед обличчям будь-яких труднощів. Нехай Твоя премудрість просвітить нас, щоб ми завжди вибирали праведний шлях. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов з небес, щоб спасти загиблих, ми дякуємо Тобі за Твоє велике милосердя і Твою велику жертву на хресті. Допоможи нам зберегти у серці цю вдячність і не забувати про Твою любов до нас. О Господи, даруй нам силу і мудрості, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями і приносити плоди праведності. Благослови наші домівки, наші сім'ї, наших близьких. Збережи нас у своєму мирі і направляй нас на шлях вічного життя. Молимося до Тебе, Господи, як до нашого наймилішого Спасителя і друга, вислухай нас і прийми нашу молитву, нехай Твоя милість і Твоє благословення будуть з нами завжди. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, Викупителю, звертаємося до Тебе з глибоким смиренням і вірою. Ти що зійшов на землю, щоб дарувати нам життя вічне, почуй нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і милосердя, якими Ти обдаровуєш кожного з нас щодня. Ми поклоняємося Твоїй святій волі і просимо Тебе прощення за всі наші гріхи свідомі і несвідомі, які ми вчинили, словом, думкою чи ділом. Господи, будь нашим світлом у темряві, нашою силою в слабкості, нашою надією у відчаї. Прийди до нас зі своєю благодаті, зціли наші рани духовні і фізичні. Ми просимо Тебе, о Господи, про захист для наших сімей близьких, даруй їм здоров'я і довголіття, благослови нашу країну, Україну, і оберігай її від усіх ворогів, зовнішніх і внутрішніх. Ісусе Христе, Ти, що є джерелом життя і любові, наповни наші серця Твоєю присутністю, допоможи нам зростати у вірі і бути гідними Твоїми послідовниками. Нехай Твоя любов провадить нас у всіх наших справах, даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми могли нести Твоє світло у цей світ.
Господи, ми молимося за мир і злагоду серед усіх народів, зніми ненависть і ворожнечу сердець людей, приведи їх до миру, даруй мудрість і мужність нашим лідерам, щоб вони могли керувати правдою і справедливістю, слугуючи на благо народу. О Господи Ісусе, ми віримо у Твою всемогутню силу і милість. Прийми нашу молитву і допоможи нам жити за Твоїми заповідями. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і милостивий Царю, звертаюся до Тебе з глибини серця з покаянням і смиренням. Ти, що зійшов на землю, аби врятувати нас від тягаря гріха, почуй моління моє і спаси мене. Зглянься на мене грішного і дай мені силу для духовного відродження, очищення душі і тіла. О милосердний Спасителю, прости мені всі провини мої, які я вчинив, свідомо чи несвідомо, просвіти мій розум, щоб я міг розрізняти добро від зла і слідувати лише Твоїм заповітам. Даруй мені мудрість, щоб кожен мій крок був угодний Тобі, і мої діяння служили на славу Твою святу. Господи, захисти мою родину від усіх небезпек, даруй нам здоров'я і мир, вислухай наші молитви і посили Твою благодать на нас. Веди нас у нашому повсякденному житті, щоб ми могли виконувати всі справи з чистим серцем і з вірою в Твою допомогу. Зціли наші душі і тіла від усіх хвороб, відгони від нас ці злі сили, що намагаються нас підкорити. О всемогутній Господи, допоможи нашим відважним захисникам України у їхній боротьбі за правду і свободу. Нехай Твоя небесна сила і благословення супроводжують їх у кожному бою. Нехай вони здобудуть перемогу над ворогами, і нехай мир і спокій запанують на нашій землі. Підтримай їх у важкі хвилини, надаючи їм мужність і стійкість нам, віру і надію. Господи, благослови нашу землю, наш народ, наше майбутнє. Нехай Твоє світло осяває наші шляхи, і Твоя милість охоплює нас, даруючи нам радість і благословення. Вчини, щоб наші серця були сповнені любов'ю до Тебе і до ближніх, щоб ми могли служити Тобі з усією щирістю і відданістю. Господи Ісусе Христе, могутній Спасителю, Ти, що ведеш нас до вічного життя, прийми ці мої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. І нехай Твоя воля здійсниться у всьому. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Ти велич безконечна, Ти світло світу, осяйна зірка спасіння, Твоя милість безмежна, Твоє милосердя незглибиме, Ти, що пролив свою кров заради нас грішних, о Сину Божий, Ти Спаситель і Визволитель, Твої чудеса великі і неосяжні, Ти, що зціляєш недуги душі тіл, Ти, що оживляєш мертвих і сліпих просвічуєш. О Господи, Ти володар неба і землі, Твоя сила безмежна, Твоя любов невгасима, Ти, що накликав вітер і хвилі втихомирив, Ти, що нагодував тисячі з 5 хлібами, Твоя слава велична, Твоє ім'я святе, ми поклоняємося Тобі з подячними серцями, Ти, що подолав смерть і дарував нам життя вічне, Ти, що вознісся на небо і сидиш праворуч Отця.
О Господи Ісусе, Ти наше життя і надія, Ти наша правда і наш шлях, Ти наша радість і наше спасіння, Ти, що прийдеш знову в славі судити живих і мертвих, Твоє царство вічне, Твоя влада безмежна, Твої заповіді світло для наших шляхів, Ти, що прощаєш гріхи і даруєш мир, Ти, що любиш нас безмірною любов'ю, о Господи, ми славимо Тебе і величаємо, Твоє ім'я святе уста наші сповіщають, Твоя доброта і милість повсякчас з нами, Твоя благодать і сила нас підтримують. Господи Ісусе Христе, Ти наш Цар і Бог, ми припадаємо до Твоїх ніг в поклонінні, прийми нашу молитву і благослови нас, будь з нами завжди, осяй наші серця своїм світлом. Амінь. Господи наш Боже наш, Ти, що на небесах живеш, Твоя слава у вічності триває, Твоя милість не зникає, Ти є царем царів і Господом господарів, Твої чудеса безмірні і великі, і Твоє милосердя осягає всіх, Ти наповнюєш серця наші любов'ю, Ти створив небо і землю, Ти дарував життя і світло, Твоїм словом все постало, Твоєю волею все існує, Ти, що оберігаєш нас від зла, Ти, що ведеш нас шляхами правди, Ти є наш пастир добрий, Ти є наш заступник і охоронець. Господи, ми підносимо Тобі наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. З вдячністю і поклонінням, бо Ти є наша сила і спасіння, Ти є наша надія і віра, Ти, що спасаєш нас від гріха, Ти, що зціляєш наші рани, Ти є джерелом усіх благ, Ти є світлом у темряві. Ми славимо Твоє ім'я святе, ми величаємо Твою велич безконечну, бо Ти єдиний Господь, Ти єдиний істинний Бог. О Господи, дай нам мудрість і розум, дай нам сили і терпіння, щоб ми могли служити Тобі вірно, щоб ми могли йти за Твоєю волею. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, нехай Твоя любов оточує нас повсякчас, нехай Твоя слава сяє в наших серцях, бо Ти є наш Господь і Спаситель, ми підносимо Тобі хвалу і дяку, ми поклоняємося Тобі з вірою і надією, бо Ти є наш Бог, Ти є наш Цар. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що вічно любиш нас і милуєш, прихиляємося перед Тобою з вірою, надією, смиренням, серцем наповненим вдячністю за Твою благодать і милість, звертаємося до Тебе, прохаючи прощення за всі наші гріхи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти наші душі і тіла, наповни їх своїм світлом та правдою. Господи, Ти що є джерелом нашого спасіння, прости нам наші провини і даруй нам силу відкинути всі спокуси і гріховність. Даруй нам духовне світло і керівництво у всіх наших вчинках, благослови наші справи на благо і захисти нас від видимих і невидимих ворогів. Охорони наші родини від усіх небезпек, дай їм здоров'я, мир та спокій, зціли наші душі і тіла, від усіх хвороб і даруй визволення від усіх скорбот. Господи, сповни наші серця своєю любов'ю та милістю, дай нам силу нести Твій хрест і виконувати Твою волю в кожній миті нашого життя. Просимо Тебе про надійну допомогу у всіх життєвих турботах, щоб ми могли подолати всі труднощі і спокусливі моменти. Господи, благослови наші родини і дітей, даруй мудрість, силу і віру, захисти їх від усякого зла і спокус, допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогами, укріпи їхні сили, наповни їхні серця мужністю і відвагою. Просимо Тебе, Господи, за мир у нашій країні, даруй нам всім єдність, злагоду та любов один до одного, осяй наші душі і тіла своїм божественним світлом, щоб ми завжди могли бачити Твою істину і йти по шляху праведності. Молимося до Тебе, Господи, і славимо Тебе, нашого вічного Спасителя, дякуємо Тобі за Твої великі діла і за Твою незбагненну любов. Нехай ім'я Твоє буде благословенне на віки віків у Трійці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти, що єси на небесах і на землі, Творець всього видимого і невидимого, ми з глибини душі нашої поклоняємось Тобі і прославляємо Твоє святе ім'я, Твоя велич безконечна і милість Твоя вічна, Ти, що встановив зірки на небі і землю збудував, Ти, що сотворив людину на свій образ і подобу, почуй моління наші, прихили вухо своє до благань наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благословений Ти, Господи, що єси милосердний і довготерпеливий, що прощаєш гріхи наші і зцілюєш недуги наші, Ти, що єси наше світло і спасіння, даруй нам мудрість Твою і силу духовну, нехай душі наші возносяться до Тебе, як до джерела життя і правди. Зглянься на нас у благодаті Твоїй і збережи нас від усякого зла. Господи, Ти, що єси опора наша і прихисток, ми просимо Тебе, укріпи наші серця і наповни їх вірою, надією, любов'ю, відведи від нас спокуси і лукавства, веди нас шляхом праведним, щоб ми могли виконувати волю Твою у всіх наших справах, дай нам силу стояти проти ворогів наших і зберегти мир у душах наших. Ти, що є світло світу, просвіти нас світлом Твоєї істини і дай нам розуміння Твоїх шляхів. Нехай серця наші будуть відкриті для Твого Слова, а уста наші сповнені хвали Тобі. Ми благословляємо Тебе за всі Твої милості і благодаті, якими Ти щедро обдаровуєш нас. Господи, прийми нашу молитву і обдаруй нас миром Твоїм. Даруй нам мудрість у всіх ділах наших, даруй нам терпіння у випробуваннях і допоможи нам зберегти віру і довіру до Тебе у всі дні нашого життя. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, звеличуємо Твою велич неперевершену та незбагненну, Ти, що тримаєш увесь світ у своїх руках, Ти, що створив небо і землю своїм святим словом. Слава Тобі, Господи, за Твою безмежну милість, яка просвітлює наші душі і осяє наш шлях. Ти, що прийшов у світ задля спасіння людства, звеличуємо Твоє святе ім'я, навіки прославляємо Тебе. Твої чудеса, Господи, незліченні та незрівнянні, Ти, що зцілював хворих і воскрешав мертвих, Ти, що давав зір сліпим і свободу полоненим. Слава Тобі за Твої великі діла, які свідчать про Твою силу та милосердя. О Спасителю наш, Ти істинне світло світу, Ти, що осяєш темряву та ведеш нас до спасіння, молимо Тебе, осяй наші серця своєю любов'ю, нехай Твоє ім'я буде благословене на віки віків. Слава Тобі, о Боже, за Твоє невичерпне милосердя, Ти, що даруєш нам прощення гріхів і вічне життя, Ти, що терпів хрест і смерть задля нашого спасіння, прославляємо Тебе, Вседержителю, за Твою любов незбагненну, Ти, що воскрес із мертвих і переміг смерть, Ти, що даруєш нам надію на вічне життя. Слава Тобі за Твою перемогу над гріхом і смертю, нехай Твоє святе ім'я буде вічно благословене. О Ісусе Христе, Царю Небесний, звеличуємо Твою велич і прославляємо Твою святість, Ти, що сидиш праворуч Отця і посилаєш нам Духа Святого. Слава Тобі, о Господи, за Твою благодать і милість. Молимо Тебе, о Господи, прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам своє благословення і веди нас шляхом праведності. Звеличуємо Тебе і поклоняємося Тобі. Нехай Твоє святе ім'я буде благословене на віки віків. Амінь. О всемилостивий Господи, творче неба і землі, Ти, що в своїй безконечній любові зглянувся на людство і спас нас від погибелі через Сина свого Ісуса Христа, прийди на нас, слабких і грішних, які молимося Тобі, з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Владико Небесний, визнаємо перед Тобою всі наші гріхи і провини, Ти, що знаєш серця наші, знаєш, як часто ми відхилялися від Твоєї правди, як часто ми відступали від заповідей Твоїх. Просимо Тебе, прости нас і зціли наші душі, прости нам за всі наші гріхи, що тяжать на нас, і дай нам силу уникати зла і робити добро. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, захисти нас від усіх небезпек, які чекають на нас у цьому світі, захисти наші родини, наших рідних і дітей від усіх лих і нещасть. Огорни нас Твоєю благодаттю і провадь нас у всіх наших справах, даруй нам Твоє благословення і керуй нашими діями, щоб ми завжди ходили шляхом Твоїм.
Захиснику наш, просимо Тебе, даруй нам здоров'я і зціли від усіх хвороб, Ти що є лікарем душ і тіл, зціли наші рани, фізичні і духовні, і дай нам силу боротися з випробуваннями і ніколи не втрачати надії на Твою милість. Милосердний Господи, убережи нас від усякого зла і спокус, що оточують нас. Захисти нас від лукавого і збережи в чистоті наші душі, веди нас дорогою спасіння, просвіти наші серця світлом Твоєї істини. Молимося Тобі, всемогутній Боже, за наших хоробрих захисників, що боронять нашу землю від ворога. Даруй їм силу і мудрість у боротьбі, і нехай Твоя десниця буде над ними, благослови їх на перемогу, і нехай мир і справедливість запанують на нашій землі. Господи, покрий нас Твоїм милосердям і даруй нам мир душевний, дай нам силу прощати тим, хто нас кривдив, і любити ближніх наших, як Ти заповів нам. Наповни наші серця любов'ю і радістю, щоб ми завжди славили Тебе, нашого Спасителя. Просимо Тебе, даруй нам мудрість у всіх наших ділах, щоб ми жили за Твоїми заповідями, веди нас шляхом правди, і нехай Твоя благодать завжди буде з нами. О всемогутній і милосердний Господи, ми покладаємо всі наші надії на Тебе. Нехай Твоя воля буде з нами, і нехай Твоя сила провадить нас через всі випробування. Прийми наші молитви і даруй нам своє благословення, щоб ми жили у мирі, любові і злагоді. Господи, дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, за Твою безмежну любов і милосердя. Нехай Твоє ім'я буде прославлене у віках, і нехай наші молитви дійдуть до Тебе, нашого Бога і Спасителя. Амінь. Господи Боже наш, великий та милостивий, Ти, що на небесах перебуваєш, ми з піднесеними серцями звертаємося до Тебе, величаючи Твою святу велич, Ти, що створив небо і землю, моря та всі істоти, що живуть на ній. Прийми наше смиренне моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Твоя милість безмежна, Твоя любов до нас невимовна. Вклоняємось Тобі, Христе, і дякуємо за Твою велику жертву на Голгофі, за те, що Твоєю святою кров'ю змив наші гріхи. Даруй нам, Господи, чистоту серця і душі, щоб могли ми завжди бути вірними Тобі. Боже наш, ми прославляємо Твою святу і величну присутність, що наповнює весь світ світлом і добром. Пошли нам Твого Духа Святого, щоб Він провадив нас у праведності та істині. Просимо Тебе, Господи, скріпи нашу віру, додай нам мудрості та розуміння. Господи, Ти наш захисник і покровитель, просимо Тебе, оберігай нас від зла і спокус цього світу, своєю всемогутньою рукою захисти наші домівки і сім'ї, наділи нас миром і спокоєм, благослови наші труди і допоможи нам у всіх наших справах, щоб ми завжди чинили по Твоїй волі. Господи, Ти наш цілитель і відкупитель, зціли наші душі і тіла від усякої недуги і болю, зціли наші серця від зневіри і суму, даруй нам силу і мужність, щоб ми могли протистояти всім труднощам і випробуванням.
Великий Боже, Ти наш пастир і провідник, провадь нас на шляхах праведності і святості, нехай Твоя воля звершиться в нашому житті, допоможи нам завжди бути слухняними Твоїм заповідям і жити в любові та злагоді з ближніми. Господи, Ти наш Спаситель і Відкупитель, ми прославляємо Твоє святе ім'я за Твої великі діла і чудеса, даруй нам Твою благодать і милосердя, прийми наше покаяння і прости нам наші гріхи, даруй нам радість і мир у серці. Боже наш, ми вдячні Тобі за Твою безмежну любов і милість до нас. Ми прославляємо Тебе за всі Твої благословення і дари. Допоможи нам бути вдячними і милосердними один до одного, як Ти милосердний до нас. Господи, Ти наш Цар і Володар, прийди і оселися в наших серцях. Зроби нас своїми вірними слугами. Прославляємо Тебе за Твою велич і святість. Нехай вся земля співає Твоєму святому імені. Господи, Ти наш Творець і Вседержитель, ми величаємо Тебе за Твою мудрість і могутність. Даруй нам свою благодать і благословення. Нехай Твоя воля звершиться на землі, як на небі. Боже наш, ми віддаємо Тобі всю славу і честь, поклоняємося Тобі з любов'ю і вдячністю, благослови нас і збережи в своїй благодаті. Амінь. О Ісусе Христе, Спасителю наш, велич Твоя безмежна і свята, Ти втілився в людське тіло, щоб дарувати нам життя вічне, світло небесне, Ти сонце правди, світанок нашого спасіння, осяй нас грішних своїм милосердям, Ти джерело живої води, напої нас спраглих своєю благодаттю. О Господи милосердний, Ти зцілював хворих, сліпим повертав зір. Чудеса Твої великі і дивні, відкрий нам очі духовні, щоб бачити Твою славу. Ти з любов'ю прощаєш гріхи наші, прийми наші покаяння, о добрий пастирю, провадь нас дорогою праведності до Твого Царства Небесного, де любов і мир вічні. Ти світло світу, яке темряву розганяє, осяй наші душі своїм світлом, Ти істина, яка визволяє від омани, веди нас шляхом правди і віри. О всемогутній Господи, Твоя велич оспівана небесними силами, хай вся земля славить Тебе, бо Ти Бог наш і немає іншого, Ти, Христе, царюєш навіки. Великою є Твоя милість до нас, даруй нам мир і спокій у душах, щоб ми завжди прославляли Тебе, нашого Спасителя. О Ісусе, Ти переміг смерть і дарував нам життя, Твоя жертва на хресті, свідчення безмежної любові. Допоможи нам наслідувати Твої чесноти, бути вірними Тобі у всіх справах наших. Ти воскрес, і ми з Тобою воскресаємо. Твоє воскресіння – наша надія і радість. Прославляємо Тебе за великі чудеса Твої, за любов, яка ніколи не минає. О Ісусе, Ти Агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу, помилуй нас і даруй нам спасіння, щоб ми були з Тобою навіки у Царстві Твоєму.
Ти сидиш праворуч Отця і заступаєшся за нас грішних, молися за нас, о наш Спасителю, щоб ми завжди були в Твоїй благодаті. О Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші молитви і хваління, бо Ти наш Господь і Спаситель, і ми прославляємо Твоє святе ім'я навіки. Амінь. О Всевишній Боже, владико неба і землі, Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що милосердя своє розливаєш, прихилися до молитви нашої. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми грішні й недостойні перед лицем Твоїм стоїмо, прощення й милості Твоєї просимо. Господи, Ти, що світлом своїм освячуєш темряву, даруй нам чистоту серця і духу, щоб каяттям своїм ми змогли наблизитися до Тебе. Прости нам провини наші, помилуй нас, зціли душі наші, віднови нас у благодаті Твоїй. Твоїм всемогутнім словом очисти нас від усякої неправди, веди нас дорогою праведності і спасіння. О, милосердний Отче, даруй нам свою благодать і милість у кожному нашому дні. Благослови наші родини, збережи їх від усякої небезпеки, даруй мир і злагоду, хай Твоя свята рука завжди буде над нами, охороняючи і захищаючи нас від усіх ворожих підступів. Ісусе Христе, лікарю наших душ і тіл, зціли нас від усіх хвороб і недуг, віднови наші сили, даруй здоров'я нашим рідним і близьким. Хай Твоя благодать наповнює нас і підтримує хвилини слабкості. Святий Духу, Утішителю наш, направ нас на шлях істини і мудрості, дай нам сили і мужності, щоб ми могли виконувати Твою волю у всіх справах наших, просвіти наш розум, щоб ми могли розпізнавати Твою святу волю і слідувати їй у повсякденному житті. Пресвята Богородице, заступниця наша, будь нашою опорою і допомогою у всіх наших потребах, зверни свій погляд милосердний на наші сім'ї, захисти їх від злих духів і ворожих підступів, даруй їм благодать і милість. О всемогутній Господи, благослови наших сміливих захисників, що стоять на варті нашої свободи і незалежності, даруй їм свою благодать, силу і мужність, щоб вони могли здолати ворогів наших і повернути мир на нашу землю, захисти їхні душі і тіла від усякої небезпеки, повертай їх до домівок з перемогою і радістю. Господи, Ти, що всіх святих прославив, дай нам мудрості і терпіння, щоб ми могли переносити всі випробування і труднощі життя. Хай Твоя свята благодать завжди буде з нами, зміцнюючи наші душі і тіла, ведучи нас до спасіння і вічного життя. Боже, Ти, що є світлом істини і життя, даруй нам благодать пізнання Тебе і слідування Твоїй святій волі, освяти наші думки і наміри, щоб ми могли зберігати вірність Тобі у всіх обставинах життя. Милосердний Боже, ми віддаємо в Твої руки всі наші турботи і нужди, впевнені у Твоїй безмежній любові і милості. Хай Твоя свята воля здійсниться у всьому нашому житті.
даруючи нам мир, радість і спасіння, бо Тобі належить уся слава, честь і поклоніння Отцю, Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.